Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Продовжуємо марафон "Мій улюблений динозавр". Напишіть в коментарях під цим відео, хто ваш улюблений динозавр, або про якого динозавра ви хотіли дізнатися більше. І тоді відео про нього з'явиться на нашому каналі. А поки що підтримайте розвиток україномовного контенту, підписавшись на наш канал та поставивши лайк під цим відео. Ну що ж, розпочнемо мандрівку у світ динозаврів. Ругопс. Ругопс – це моноспецифічний рід базальних динозаврів тероподів абелізаврид з Нігеру, які жили під час пізнього крейдяного періоду близько дев'яноста п'яти мільйонів років тому. Довжина від чотирьох цілих чотирьох десятих до п'яти цілих трьох десятих метра, вага близько чотириста десять кілограм. Ругопс означає зморшкувате обличчя. Ця назва походить від численних відбитків в кістці черепа від великих кровоносних судин, які колись проходили поверхнею кістки, залишаючи зморшкуватий зовнішній вигляд. Вважається, що додаткові судини були тут, щоб забезпечити додаткову кількість насиченої киснем крові до обличчя. Також за допомогою крові, яка знаходилася в цих судинах, у ругопса змінювалася насиченість забарвлення морди. Вважається, що це відбувалося через якусь особливість м'якої тканини, що дозволяло залякувати інших м'ясоїдних динозаврів, надаючи собі більш загрозливий вигляд. На думку науковців, ругопс міг мати якийсь броньований покрив на обличчі. Багато хижих тероподних динозаврів звинувачувалися в тому, що вони їли вже мертву здобич, але у випадку з ругопсом це може бути правильним припущенням. Так відомо, що ругопс мав зуби, які були слабшими, ніж у інших абелізавридів. Науковцями встановлено, що ругопси часто полювали разом із спинозаврами. Коли спинозавр, уже наївшись, відходив від здобичі, то тоді підходив ругопс і нападав вже на напівз'їжений труп. Ругопс був першим абелізавридним динозавром, знайдений в Африці. Попередні представники були виявлені в Мадагаскарі, Індії і Південній Америці.
Таке розміщення залишків ругопса розглядається як доказ того, що колись між Південною Америкою і Африкою був сухопутний коридор, що дозволило різним видам динозаврів поширитися на різні континенти. У порівнянні з іншими тероподами в його екосистемі ругопс був досить малим. Нещодавно палеонтологи визначили розміри ругопса близько чотири цілих чотири десятих метра. Як і інші абелізаври, ругопс, можливо, також мав парні спинні гребені. Також ругопс мав надзвичайно слабкий череп. Вперше череп ругопса знайшли в Нігері у двотисячному році. Це стало вирішальним проривом у розумінні еволюції тероподів у цій місцевості та демонструє, що ця суша на тому етапі історії була об'єднана у Гондвану. Довжина черепа ругопса становить близько тридцяти одного з половиною сантиметра. Як і в інших абелізаврид, череп ругопса має текстуровану зовнішню поверхню. Череп також має відносно тонкі носові отвори, та вікна черепа пропорційно великі. Верхня поверхня кожної носової кістки має ряд із кількох заглиблень, у які входять борозни для кровопостачання. Як і в інших абелізавридів, ругопс мав дуже маленькі передні кінцівки. Можливо, вони слугували балансом для передньої і задньої частини тіла. Абелізавриди відомі своєю пропорційно невеликою силою укусу. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Нехай щастить!